Аби обрати якісний сир на ринку, звертаємося за порадою до народного експерта. Любов Миколаївна на цьому вже собаку з'їла та чітко знає, як купувати натуральні кисломолочні продукти.
Этот обезжиренный. Я сейчас его попробую.
Можно я вам ложечкой подам, чтобы вы аккуратненько руками не брала, я вам ложечкой подам.
Да, пожалуйста. Да. Это очень много.
Пробуйте. Как получилось? Пробуйте.
Так, здесь вкус парного молока.
На ринку соцміста усього 3 точки продажу кисломолочного сиру. Інспектуємо та перевіряємо кожну.
Да, чувствуется, жира нет. Такой холостой вкус обезжиренного творога.
Наш експерт каже, перш за все сир треба скуштувати. Тоді за смаком ви зрозумієте, чи натуральне молоко у складі продукту та чи достатня у нього жирність. Крім цього, потрібно звертати увагу на колір сиру.
На первый взгляд творог отличается обезжиренный от жирного цветом прежде всего. Обезжиренный он такой бледный, скажем, такой вот рыхлый, а жирный, то есть невеянный, он кремоватого цвета, и чувствуется вот, ну вот чувствуется его натуральность.
У продавців молочних продуктів повинен бути аналіз від лабораторії. Запитуємо, проте його на руках немає. Чекаємо. Папірець приносять за 10 хвилин. На ньому бачимо аналіз сиру за такими критеріями: кислотність, маса, густина та жирність і термін придатності. Проте, якими мають бути самі стандарти, незрозуміло.
Для того, чтобы анализировать эту квитанцию, надо знать нормативы. Здесь нормативы не пишутся, здесь пишется констатация факта. Скажем, вот такой-то сыр, он такой имеет кислотность, а какая должна быть кислотность у нормального сыра, а какая должна быть жирность у нормального сыра.
Аби перевірити, чи якісний сир ми куштували, йдемо до лабораторії. Двері закривають прямо перед носом. Доброго дня, Перший міський телеканал. Ми прийшли з вами поспілкуватися з приводу молочної продукції. За порадою нашого експерта беремо на пробу трохи сиру на ринку. Кілограм 60 гривень. Аби було з чим порівнювати, купуємо кисломолочний продукт і в супермаркеті. За 200 грамів віддаємо трохи більше 17 гривень. За порадою Асоціації виробників молока перевіряємо сир у домашніх умовах. Декілька шматків опускаємо до склянки з молоком. Сир з ринку майже не змінився, а от той, що з магазину, геть розчинився, неначе порошок. Представники Асоціації виробників молока попереджають, все більше в Україні з'являється продуктів-фейків, у складі яких використовують рослинне молоко. Коштує такий сир, як правило, недорого.
Для виробництва 1 кілограму справжнього кисломолочного сиру необхідно близько 7 літрів молока, а це в середньому 70 гривень.
Для фальсифікованого сиру, де замість молочного білка додають рослинний, використовується близько 2 літрів молока, а це в середньому 20 гривень. Також слід не забувати про витрати на обробку молока. Тож вартість рослинного кисломолочного сиру майже втричі менша за вартість справжнього. Як висновок, за ціною до 50 гривень, скоріш за все, ви можете придбати фальсифікований молочний продукт.
Тому краще за все, де б ви не купували кисломолочний сир, просити продавців про чек. Він допоможе вам повернути неякісний товар або обміняти його.
Якщо товари придбаються у осіб, які не мають права на здійснення підприємницької діяльності або не видають вам фіскальний чек, то в такому випадку відповідальність за подальшу якість і подальші повернення цих товарів вже покладається на самих споживачів.
Отже, якщо ви довіряєте своїм смаковим рецепторам та вмінням, то домашній сир можна знайти хіба що на ринках чи у селян. Якщо ж обираєте молочні продукти в магазині, то ретельно вивчайте етикетки, бо це може бути продукт рослинного походження. І пам'ятайте, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Перший міський.